Всім доброго ранку. Ми сьогодні щось не дуже добрий ранок маємо, бо якась ніч пройшла неспокійно. Чоловікові черговий раз було зле. До третьої ночі ми пили ліки, думали, що вже будемо швидку викликати, але, слава Богу, попустило трошки, тиск впав. То не виспана, бачите, заспана, <laughs> як суслік, боже, не можу. Встала в 7-й, вже бачу, що пізно мені йти на ферму, бо мені треба так, щоб до 8 години ранку я справилася з роботою, бо дітям на 8:40, малому до школи вже в школі треба бути. То якщо я приходжу пізніше, ми просто не встигаємо зібратися, бо возимо авто, до нас автобус шкільний не їздить, ми тут самі живемо. От, і та й така вже ситуація, то думаю, вже не буду навіть йти рипатись на ту ферму. Швиденько поставила йому ланч зробити в школу на перекус. Ще вчора, бляха, <laughs> якийсь такий, не знаю, з понеділка знов тяжкий, тяжкий тиждень, певно, буде, не знаю, бо сьогодні, точніше, вчора у нас абортувала ще ввечері корова. Ми оце приїхали ввечері до хліва, я ще відео знімала. Ми не бачили, прийшли відгортати гній, дивимося, в рештаку телятко, при тому, що ми його не чекали, тому що корова ще до отелу 1,5 місяця майже, там плюс-мінус тиждень. Ну, така ситуація. Вона вже причому десь ото у нас, поки нас не було вдома, з 2 до 9 вечора. Оце в той проміжок часу вона його народила, абортувала і, в принципі, і щистилася, і їсть нормально, і, <laughs> коротше, в неї тільки по тому видно, що вона мала теля, що вона реве на півхліва за тим телям. Оце і все. Ну, така ситуація. Будемо зараз дзвонити до ветлікаря. Ну, в принципі, там не знаю, чи й варто, бо вона щистилася, почуває себе нормально, їсть, п'є, температури нема, то будемо стежити далі за станом. Ну і таке от ранок у нас сьогодні. Вже буду доїти в 9-й, певно, ранку, плюс-мінус. Худобу зараз завеземо дітей швиденько в школу, в садок. Ой, да, не можу, не люблю такі дні, не люблю такі початки тижня, бо з понеділка, якщо тяжко, то зазвичай півтижня коту під хвіст. Наше сьогодні коптіння. Замаринували минулого тижня м'ясо. Маємо сьогодні коптити. Зараз побачу, як то чоловік стане, як йому буде себе почувати. Ну, надіємося, що все буде нормально. Будемо сьогодні щось робити, будемо коптити і вам покажемо, що ми робимо. Тому всім бажаю гарного дня. Я побігла далі до роботи.